І так, третій день хлібчику. Він все такий же м'який. І саме цим рецептом я з вами буду ділитися. Зараз на житній опарі будемо пекти пшеничний хлібчик. Ось вона вже почала просідати. Якраз така хорошенька. Це буде теж швидкий хлібчик. Так, нашу опару додаємо. Ось така вона пориста, гарна така опара. Зважуємо скільки. Я цей рецепт роблю вперше. Так, 330 грам опари. Добавляємо воду 450 грам. Перемішуємо. Тепер додаємо мед і цукор. 30 грам меду і 30 грам цукру по цьому рецепту. 18 грам солі. Це у нас сіль. Все. Тепер це все перемішуємо. І додаємо 525 грам борошна. У мене борошно другого сорту. Ось така консистенція. Бачите, доволі рідкий. І накриваємо і залишаємо на півгодини. Все, півгодини нехай відпочиває. І так, пройшло у нас півгодини. Тепер потрібно ще раз перемішати. Добре перемішуємо. Ой, так пахне гарно. Тепер щищаємо.
І перекладаємо у формочки. Тут будуть 3 форми по 460 грам. Набираємо наш хліб у форми. Тісто рідке, того і називається наливний хліб. 460 грам. І так наповнюємо всі остальні формочки. Так, ось три формочки можна трохи мокрою ложкою порівняти. А можна і не чіпляти, воно собі саме зараз розрівняється. Чуть-чуть. Ось так. Тепер кладу у контейнер, накриваю і кладу у духовку при включеній лампочці, там 30 градусів. Будемо спостерігати, як воно буде рости. Пройшло рівно 2 години, хлібчики виросли. Зараз вже включаємо духовку. Будемо їх пекти. Ось так підросли хлібчики. Кладемо їх пекти. Перші 10 хвилин з парою при 250, далі при 210 ще хвилин 35. Ось такий хлібчик. Вранці розріжемо. Так люблю дивитися, коли пар йде з хлібчика. Уже ранок і можна розрізати наш хлібчик. Ось такий він м'ягенький, ще хрустить. Так. Ой, який він дирчастий.
Ось такий він всередині. М'ягенький-м'ягенький, пори рівномірні. Ось добре вибродив. Зараз його пробуємо. Хліб дуже смачний, і він мені нагадує смак дитинства. Ось такий він. Ой, такий прикольний. Дуже м'ягенький. Взагалі. Дуже смачно. І при тому, що цей хліб розтаювався при температурі 30 градусів, зовсім немає кислоти в ньому. Справжній пшеничний хліб. На житній заквасці, який швидко готується. Супер. Для бутербродика ідеально буде.